Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода сталася неподалік Чистилова. Там у вантажівку врізався легковий автомобіль. В результаті цього автівка злетіла у кювет. Її кермувальника доправили до лікарні. У Тернополі на вулиці Будного водій автомобіля «Лексус» на регульованому пішохідному переході збив дванадцятирічну дівчину. Після цього автівка виїхала на смугу зустрічного руху і врізалася в інший автомобіль. Потерпілій надали меддопомогу без госпіталізації. Водії тверезі, але у них відібрали зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з твариною. В одній із соцмереж полісмени виявили допис із фото про те, що в селі Микулинці знайшли повішену собаку. Поліцейські відреагували на повідомлення та встановили власницю тварини. Зі слів жінки, собака у неї зник два дні тому. Що з ним трапилося, вона не знала. Під час обстеження території полісмени виявили тварину, закопаною в лісосмузі. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Незаконне виробництво та збут тютюну припинили співробітники поліції спільно з оперативниками Служби безпеки України у Чортківському районі. Під час обшуків у фігурантів вилучили сировини з загальною вартістю близько триста тисяч гривень.
Правоохоронцями встановлено, що до вказаної схеми причетні жителі Мельниці-Подільської територіальної громади, а саме подружжя. Вони вирощували, подрібнювали, висушували тютюн, вказану сировину збували через мережу інтернет.
Слідчі слідчого управління обласної поліції спільно зі співробітниками Чортківського районного відділу поліції та оперативниками Чортківського районного відділу У С Б У в області задокументували протиправну діяльність ділків. Під час обшуків поліцейські виявили та вилучили понад тонну тютюну, станок для подріблення сировини, приладдя для виготовлення готової продукції.
Кримінальне провадження здійснюється за частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої, частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України.
Порушникам загрожує до семи років позбавлення волі та штраф у розмірі понад п'ятдесят тисяч гривень.
Спонсор показу. Історія у пляшці.